Кожного року 1 січня ми приходимо сюди вшанувати день народження великого українця, нашого провідника. Надихаючись його покликом, сформувалося ціле покоління борців за українську ідею. Як би його не катували, як би його не примушували, він не пішов на жодні домовленості ні з власівцями, ні з нацистами, ні з більшовиками, які десь хотіли його ліквідувати, знищити. Сьогодні, навіть під час кривавої війни, російсько-української війни, Бандера став символом спротиву. Ви подивіться, всю націю називають бандерівцями, а машини наші автомобілі називають бандеромобілі, називають коктейлі Молотова Бандера смузі. Все Бандера, бо це символ спротиву проти більшовизму їхньої імперії. Ми тут, нація, народилася якраз в крові, бо Коновалець сказав, що так, залізо у вогні перетвориться на сталь, а народ у боротьбі на націю, ото якою ми стали, якою всі нам тільки заздрять, а дехто надихається, бо іншим це не під силу, а нам під силу, бо за нами наші провідники, за нами наші герої з небес. Кожен, хто віддав життя, він вірить в нас, що ми не поступимось, що ми не відійдемо, ми не програємо цієї війни, ми переможемо, розвалимо Росію і буде процвітаюча Україна, яка поведе за собою інші держави. От наша мета, оце Бандера писав, оце Стецько писав, так діяв Шухевич, так діяли мільйони наших героїв. І ми так маємо робити, надихаючись їхнім подвигом, йти вперед. Те, що робить зараз ЗСУ, те, що наші захисники територіальної оборони, спецпризначення, Національної гвардії, всі, хто воює. Я кожному вклоняюся. Бачу, в яких умовах, яка це жорстока боротьба, яка нерівна боротьба, не маючи того озброєння, що треба, але вони стоять, немов граніт, немов та стіна, незламна. Вони вистоять, бо вони вірять, що за ними стоїмо ми. Всі, кожен, хто долучається, хто допомагає, хто підтримує, хто робить все для нашої перемоги. Знаючи, що так, прийде той день. І я сьогодні, до речі, ініціюю якраз звернення, петицію до президента України, що 1 січня має бути національне державне свято в день народження лідера Організації українських націоналістів, провідника України Степана Бандери. А тут буде наступного року пам'ятник Шухевичу, нашому генерал-хорунжому, лідеру воїнів УПА, який повів за собою армію нескорених, та армія, яка не здалася, яка перемогла, бо нащадки цієї армії зараз в ЗСУ, зараз борються далі, б'ють ворога, бо цей дух ніхто не зламає, хто би не хотів, бо ми переможемо. Слава Україні!